Марині Бурнишевій тридцять п'ять. Жінка родом з Черкащини, останніх дванадцять років після заміжжя жила і працювала в місті Оріхів, що за шістдесят кілометрів від Запоріжжя. Розповідає, мали з чоловіком роботу, виховували восьмирічну доньку Варвару та п'ятирічного сина Івана.
Буває, сварю, буває, цілую, <laughs> люблю, <laughs> горну їх до себе. Е, бувають такі моменти, що просто не можеш надихатися ними, обіймаєш їх, вони, ну, вони, ну, це все, що в мене є.
Мріяли про власний будинок та спільний відпочинок, розказує жінка, але повномасштабна війна усі плани зруйнувала.
двадцять четвертого лютого ми прокинулися від дзвінків рідних, тому що у нас не було ніяких вибухів, у нас не було такої інформації, що от все, війна. Почали дзвонити, як ви, що ви, що у вас, коли їдете.
Жінка розказує, торік двадцять четвертого лютого ще вийшла на роботу, а ввечері після прочитаних новин про обстріли звідусіль зібрала тривожні рюкзаки і тиждень з дітьми жили в друзів у підвалі. Потім, каже, просто пощастило виїхати з міста. З речей у машині лише сумка з документами та дитячим одягом. Повертатися в квартиру, говорить, було небезпечно.
Щасливе було життя. Деякі моменти починаєш цінувати тоді, коли втрачаєш. І це, певно, лише з початком війни це все й зрозумілося.
Дорога, говорить Марина, була довгою і складною.
Не страшно, бо скрізь наші блокпости, скрізь наші люди, які ну, просто от з розумінням дивляться в машину, ага, дітки, їдьте, їдьте, їдьте. Ну, це е, українська така, знаєте, людяність. І тоді просто це розуміння, що нікуди з України їхати ніхто не буде, мені вже прийшло тоді, тому що ми просто м, якесь таке відчуття, що в будь-якому куточку України ти вдома.
Спершу родина жила в батьківській хаті у селі на Черкащині, але було важко і фізично, і морально, каже Марина. Торік у липні переїхали до Луцька. Тут, на Волині, говорить, є мамина родина. Зізнається, досі ніяково приймати допомогу.
Я не уявляла, як то починати з нуля. Мені було соромно, мені не хотілося приймати оцей статус В П О. Але потім я відпустила це. Відпустила і зрозуміла, що ну, дійсно люди щиро е, бажають тобі цього, приймають, хочуть допомогти.
Розповідає, найважче переїзд у нове місто перенесла донька.
Вона дуже важко відчувала оцю втрату дому. Вона сумувала за кожною іграшкою, за тими друзями. Вона постійно запитувала, коли ми зможемо поїхати, бо вона там згадала про якогось тигрика. Мені, як мамі, було дуже важко пояснити їй, ну, не там, стримати сльози, якісь емоції.
У Луцьку сім'я орендує двокімнатну квартиру, донька ходить у школу, син у садок. Марина розповідає, їй пощастило знайти роботу відразу. Працює в управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міськради. Робота, каже, аналогічна тій, що мала в Оріхові.
Певно, робота знайшла мене, а не я знайшла роботу. Таке враження, що я тут працюю вже не один рік.
Е, Колектив е, сприйняли прекрасно, на початку допомагали мені. У мене були свої певні хвилювання, щоб мене не сприймали там як внутрішньо переміщену.
Попри повномасштабну війну та часті перепади настрою, каже Марина, намагається бути хорошою мамою.
Хороша в тебе мама. Гарна, добра, розумна.
Головне, щоб вони виросли хорошими людьми. І це, мабуть, завдання кожної мами – просто виховати хороших людей, справжніх українців.
Місто Оріхів, каже Марина, зараз практично зруйноване, перебуває під постійними обстрілами, але вона з дітьми мріє повернутися додому.
Ми всі чекаємо перемогу, але е, фактично немає куди повертатися. І навіть якщо, е, дай Бог, все найскоріше закінчиться, то все одно повернутися буде важко. Е, Роботи немає, дітям немає ні школи, ні садочку. Ну, я не хочу, щоб діти це бачили. Ми виїхали, місто ще було ціле. І якщо повернути дітей в Оріхів, то щоб вони побачили квітуче місто, а не руїни.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.